Ми касету взяли, а ось така наша розсада. Садили ми на Херсонщині, а зараз будемо на Львівщині садити капусту під дуги і під плівку. Це така краса. Вона вже хочеться в землю. 30 сантиметрів в шахматному порядку будемо садити. Отак садиться. Висадили. Але перед тим, як висаджувати, а це у нас картопля, бачите? Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас вже 29 березня, і ми вирішили висадити з два балагани нашої капусти. Еліза від Сакати. Прошлий рік садили непогано. А ось така наша розсада. Бачите? Оце наша така розсада. Покажемо детальніше, розкажемо. І це вдячні Грогріну суперові препарати. О, бачите, працюємо. І яка у нас довкола гарна розсада. 3-4 рази по 10 грам полив і дуже суперово. А зараз я покажу вам, як садимо. Садили ми на Херсонщині, а зараз будемо на Львівщині садити капусту під дуги і під плівку. Наша тут земля, як то готова до висадки капусти. Ми фрезернули. Земля волога, але ми будемо все ж таки давати нашу каплю. По каплі ми будемо мати як маркер, і по каплі будемо підживляти під нашими дугами нашу капусту. Вона трошки вже закалилася, так як на ніч відкривав трошки двері. І вона закалилася, плюс вона ще буде закалюватися тут. Дав поки по дузі, по дугі і там. Подивимося далі, на яку відстань ряд і по рослина від рослини ми будемо садити. Зараз ми кидаємо просто каплю. Капля у нас теж є, брали кому треба. Метраж можна від 200 до там до 3 кіло, від 200 метрів до 3 кілометрів, теж в агротеремі. Переважно ми брали в агротеремі. Це у нас така Еліза, дуже суперові. І отака вона, бачите, гарненька. Отака вона у нас гарненька. Зараз покажу, яке в неї корневище. Просто покажу. Береться, щоб з касети витягти, береться так під. О, бачите, оце така краса.
Це така краса. Вона вже хочеться в землю. За що їм будемо робити? Можна садити вже і відкритий ґрунт. Вона, якщо буде морози чи прохладно, капуста сильно не боїться. У нас бувало і снігом завалило, вона відходила, середина відійшла і була капуста. Звичайно, це вже на пізніше буде, але можна відкрити, хто не має плівки. А так можна прості навіть, зараз покажу минуточку, з водички. На двоє перерізали, посадили і поставили, і поставили. Зверху можна якоюсь цеглинкою чи чим-небудь, щоб або середину запхали, і якраз вам буде той самий парник. І набагато скоріше буде. Чи двохлітрова широка, трьохлітрова бутилка. Так зробили під свою розсаду, і у вас, кажу, буде скоріша розсада. Будемо тягнути каплю. Капля, правда, пройшло річ на кусочок лишилось, ну і не спіши. Давай. О. Невдобно, бо вилізли бока, але треба її все ж таки розмотати. От такий макар. Бували, натягували за день дуже-дуже набігаєшся, що ноги болять. І 5 кілометрів, і 10 кілометрів, якщо по 50 метрів туди-назад, уявіть собі, може і більше навіть, чесно. Переважно це набагато йде на картоплю, на капусту, що якщо садиш дуже зразу багато. І ми з двох сторін 30 сантиметрів в шахматному порядку будемо садити. Воно виходить, буде якраз нормально. 30 сантиметрів вітель буде йти капуста. І звідсіля буде. Можна в ряд було, а краще так. І так само буде оце скільки вийде в нас. Розкинемо капусту, посадимо, ну а решта вже будемо накривати, це все остальне ми вам покажемо. І подивимося, скільки в нас на 50 метрів піде капустин з двох сторін. В касета 96. Так як в мене тут влізе два балаганчики. А решта будемо ще фрезерувати туди далі. Капусти ми хочемо висадити молодої. Відкритий ґрунт теж можна туди далі висадити. Поки висаджуємо Еліза від Сакати. Дуже добра рання капуста.
Но корінь якраз і проситься в землю. От таким макаром переважно ми і садимо постоянно. Тільки, звичайно, об'єм трошки більше буває 5 тисяч капусти і 10 тисяч бувало. Всі кажуть багато, але багато це щоб продати і пожити. Прожить, дожить, як хочете це називайте. Але що вміємо, то і робимо. Наряд 50 метрів. Зараз подивимося, скільки в нас піде капусти. Одна доня розкидає, а друга садить. Отак садиться. Бачите, отак садиться. Якраз капуста буде непогано. І ще одне хочу сказати вам, що капуста, яка касетна, вона не так буде хворіти, вона зразу буде і прийматися, тому що вона є, як то говориться, з корнем живим з касети. Так буде вона стояти. Тут в селі переважно не займається таким ділом під плівкою садити. Тільки для себе кожна людина собі може там, як далеко, як отут було. Вони собі посадять розсаду, щоб не купляти свою. Я вже замічав таке. А ми, оце у нас до половини вийшла 96-та касета, так? 96-та до половини. Зараз принесемо ще і будемо садити далі. І касету просто беремо ми, просто-напросто, бачите. Ми касету взяли і понесли собі. Вона не, навіть побачимо з тої сторони, який кінець. Який, бачите, як вже хоче, вже хоче. Хто-то говорив, що є плівка на низу, нічого страшного, так як ми убираємо вже. Бачите, не, вона не хворіє, ні нічого. Це так я просто говорю, бо дуже питали, що внизу плівка на цьому. Ложіть, що хочете, можна прямо на то, на що хочете. Вона чуть-чуть тримається, бачите, водичка лишня залишилася. І у нас отакі корінці. Можна в 160, я кидав в 96. Так як корінь краще. А вже дівчата і посадили. Зараз розкинеться друга. І так, сьогодні думаємо, аж ще сюди цей ряд. Це наша рання капуста. Так як трошки вкинули картоплі, а тут у нас просто-напросто буде така капуста.
А це у нас картопля, бачите? Це у нас картопля. Дехто питає, чому під плівку садимо ранню, все рівно, що раніше садиться, чи на дворі під агроволокно картоплю. Бо скоріше буде, як то кажеться, у вас вона зійде, коли сонце буде все рівно. Ні, вона не зійде, вона укорениться. І трохи сонця, вона буде наверху. Ту, що ви посадите, ще буде неділю-дві доганяти. Вам ультраранні сорти дадуть результат дуже красиво, і ви можете собі продати за добру копійку. Дивимося далі, посадка капусти. І ми висадили, але перед тим, як висаджувати, розложили цей, ми кинули від медведки рембик. Отаке від медведки, бачите. Боротьба, все там, боротьба, все, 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 все. І воно навіть видно на цьому. Бачите, отакі у нас буде результат. Зараз ми полиємо і накриття нашого плівкою і дугами ми покажемо у наступному відео. Так що дивимося, будемо дивитися, як ми натягнемо правильно плівку, на якому відстані які будуть дуги у нас. Це буде трьохметрова дуга 3,10 і плівка 3 метра шириною. Ну, а довжина тут у нас 50 метрів. Правда, тут початок трошки на 8 метрів, мабуть, менше буде. І у нас пішло 1100 капустин на два рядка. Дивимося. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення. Дивимося друге відео, буде інтересно.